Всім привіт! Сьогодні я буду показувати, як зробити портал в ендер світ і в ад. Для цього нам знадобиться. Якщо ви хочете спочатку в ендер світ, то нам потрібно око Енду і портал Енду. Потім, щоб зробити портал в ад, потрібно обсидіан і запальничка. Значить, ми спочатку будемо робити портал в ендер світ. Три блоки, чотири блоки сюди. Ні, три. Три, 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 три. Три блоки сюди. Три блоки на цю сторону, три на цю і три на цю. Ну дивіться, щоб ви <clears throat> не поставили сюди. Потім ставимо око Ендера. Ну, у мене там не вийшло, тому що я вже його робила. Ну, мені, звісно ж, виходило інколи. Ну, це було дуже рідко. Коли я його робила, а потім ще другий раз робила. Ну, це буває дуже сильно рідко. Дуже. Мені, наприклад, так виходило. Ну, а я не знаю, як вам. Якщо ви робите його перший раз, то вам вийде, а от на другий я то не знаю. Я ж не в вашому Майнкрафті. Ну, отак він і робиться. Ставиться портал Енду, так і написано, і око Енду наверх. От, бачили, мені вийшло. А тепер раз, два, три, і подивіться, бачите, що там? А по-справжньому там не так. Ось, подивіться, що там. Ось, ми попали в портал Енду. І нам потрібно меч. Нам потрібно вбити дракона Енду, е, ну, Ендер дракона, і отримати за нього яйце. Звісно, я не знаю, чи тут є. Да, є. А в першу чергу зламайте ось ці ось штуки. Давайте я їх поламаю і, е, і вам покажу. А зараз я зупиню. І ось я всі поламала. Тепер залишилося тільки вбити дракона. Ось, він до нас йде.
Ну, і ще його можна вбити луком. Ну, я, звісно, не знаю, чи мені це вийде. Він якраз до мене підлітає, тому я його і буду бити цим. А поки що, поки він далі, то я його так попробую. Я, звісно, не дуже хороший лучник. Я, звісно, не знаю, чи воно взагалі в нього попадає. Коротше, воно не хоче. То я краще вже буду цим мечом. Та буде ефективніше. Давайте, коли його вб'ю, то я вам все покажу. Ось я його вже майже вбила. Залишилось ще чуть-чуть. Ось так. Він помирає. І ось, дивіться, там повно. Ну, добре, для чого? Так, слу... далі. Бачите, тут те ж саме. Не тільки портал назад. Ось, ви нажимаєте отаку, правою кнопочкою мишки і десь і шукаєте. У мене, наприклад, появилося воно тут. Значить, я тепер ось так зроблю. Для того, щоб все остальне зробити, щоб його забрати, беремо поршень, факел редстоуну і сам редстоун. Ось так. На всякий випадок заберу. І тепер я йду наверх і стою. А щоб не читати, щоб не, не стояти і не чекати оцього, то що тут буде писати, просто нажимаєте на Esc. Ось, блін, дощ почався. Ну, ви побачите, так? Ви йдете до порталу і бачите портал, да? Також можна і його поламати і поставити щось інше замість нього. Наприклад, там можна там динаміти поставити.
І воно не буде навіть відлічатися. Хочу тільки по динамітах. Далі ми будемо робити портал в ад. Можна ось так його робити, а можна отако. На чотири блока. А я поки що роблю так, щоб зекономити висоту. чотири і вверх. один, два, три, чотири. один, два, три, чотири. один, два. І беремо і запалюємо. Хоба! І тут появилось ось таке. Завантаження місцевості йде. Ну, звісно, це не такий має бути екран, це просто в мене глюк. О, ось бачите? Вже глюк пройшов. Я появилась в аду. Дивіться, що саме прикольніше в аду. Наприклад, яйця візьму. Наприклад, яйце скелета і яйце свинозомбі. Це для тих, хто не знає. Ось, я зараз надіюся, воно хоча б створиться, звісно ж. Це був не той. О, блін, почекайте. Бачите, це скелет висушувач. Но він створюється іменно в аду. Навіть простий скелет теж тут. Бачите? Ну, звісно, тут. Вот, бачите? Простий скелет. Далі. Так, ну, не горить. Ну, він в цьому. А от простий скелет горить. Ось, наприклад, от. Бачите? Йому нічого. Хоч і він тут. От, бачите? Він навіть не горить. Так само і оцей скелет. Ну, ви побачили, так? Значить, тепер ми йдемо вертатись назад. Також і можна вернутись назад і створити ще один портал. Оп. І ми вернемось додому.
Ну, звісно, я ще не пробувала, да не вийде. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами була Діана.